Великий маленький. Дидактична гра. Дерево велике, а людина яка? Будинок маленький, а ялинка яка? Квадрат великий, а трикутник який? Білка маленька, а лисиця яка? Свинка Пепа велика, а її братик який? Сонечко маленьке, а хмарки які? Капуста велика, а яблуко яке? Кулька маленька, а кубик який? Машинка маленька, а літак який? Місяць великий, а зірочки які? Молодці малята, гарно відповідали.